Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, сьогодні Православна Церква святкує День Святої Тройці. День П'ятидесятниці Господь явив третю особу Пресвятої Троїці світу – Духа Святого. Господь Ісус Христос перед Своїм Вознесінням на небо повелів своїм ученикам не відлучатися з Єрусалиму, а чекать зішестя Святого Духа. І Господь виконав свою обітницю. Дійсно, п'ятдесятий день після Пасхи, коли ученики були зібрані у світлиці, зробився великий шум, і Дух Святий у вигляді вогнених язиків зійшов на всіх тих, хто знаходився у світлиці, тобто на апостолів. І що відбулося в результаті зішестя Святого Духа? В результаті зішестя Святого Духа апостоли внутрішньо змінились. Якщо після розп'яття Ісуса Христа вони сиділи за закритими дверима, бо боялись юдеїв, то після зішестя Святого Духа на, на них вони сміливо проповідували трьохтисячному натовпу юдеїв про Воскресіння Господа Ісуса Христа. Але не тільки Дух Святий визволив апостолів від страху, вони вірно зрозуміли вчення, яке проповідував їм Господь Ісус Христос. Дух Святий відкрив їм розум, І вони правильно розуміли не тільки Писання, а й все те, чому вчив Господь Ісус Христос. І ви уявіть собі, ці дванадцять апостолів, переважна більшість з яких не мали освіти, підкорили Євангелію Христовому весь світ. І сьогодні християнство як релігія є пануючою релігією у всьому світі. І все це сталося під дією Святого Духа, який через апостолів і через церкву потім навернув до Христа, до істинного Бога всі народи світу. Апостоли перемогли язичницьке вчення про ложних богів не своєю мудрістю, не красномовством, а перемогли силою божественною, яка виявлялась через вершення чудес. Бо коли язичники після проповіді апостолів бачили чудеса, воскресіння мертвих, зцілення хворих, передбачення будучого, тобто явища надприродні, які не притаманні людині. Коли це люди бачили, то вірили тому, що проповідували апостоли. І тому ця божественна сила, благодать Святого Духа діяла і діє в усі віки історії церкви. І нині благодать Святого Духа теж діє. І ви зверніть увагу, яким могутнім був атеїзм. Здавалось би, після його Тиску ніхто не залишиться християнином, але благодать Святого Духа зберігала віру в серцях людей. І сьогодні атеїзм переможений, а християнство панує, тому що воно діє благодаттю Святого Духа. Зверніть увагу на нинішню нашу ситуацію в Україні. Ви бачите, який дух піднявся на захист нашої батьківщини. Що це, про, хто пробуджує цю любов до нашої землі, до нашої держави, до нашої мови, до нашої культури? Благодать Святого Духа пробуджує в серцях цю любов. Або зверніть увагу на ту гуманітарну допомогу, яку надає український народ всім постраждалим в Донбасі. Хто діє на серця цих людей? Благодать Святого Духа. І тому благодать Святого Духа невидима, а дії її видимі. Ми бачимо це самі на собі. Тому, дорогі браті і сестри, будемо дякувати Богові за те, що Він послав і посилає нам благодать Святого Духа для того, щоб ми йшли в своєму земному житті вірним шляхом, шляхом правди, шляхом боротьби зі всяким злом, особливо боротьби зі своїми власними гріхами. І тоді Божественна благодать буде нам допомагати так же, як вона допомагала святим апостолам проповідувати Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Йому слава на віки віків.
Спаси Господи.